Глава 15. Про шлюб Пресвятої Діви Марії з святим Йосифом. Коли Пресвятій Діві Марії виповнилося 14 років, Господь об'явив їй у видінні свою волю – вінчання з чоловіком. Одночасно запевнив її, що в цьому новому для себе стані вона збереже непорушною свою обітницю і залишиться дівою. Одночасно Бог просвітив первосвященника Симеона і наказав йому, щоб він підготував Марію до шлюбу. Симеон зібрав інших священників і сказав їм.
Оскільки Марія сирота, але вже в такому віці, коли мусить покинути храм, тому треба шукати для неї чоловіка, який був би гідним такої шляхетної і цнотливої дівчини.
Священники, просвітлені Божим світлом, сказали, що треба керуватися Божою волею і благати Господа, аби він сам визначив чоловіка, за якого найкраще було б віддати заміж Марію, та який, за існуючим законом, повинен належати до роду Давида. Було призначено день, коли мали зібратися всі неодружені чоловіки з Давидового роду, котрі перебували в цей час в Єрусалимі. Саме того дня нашій цариці виповнювалося 14 років. Оскільки треба було про це повідомити Марію і дістати від неї згоду, Симеон звелів привести її до себе і повідомив, що разом з іншими священниками вважає, що потрібно до того, як вона покине храм, знати, хто їй суджений. Наймудріша діва в найбільшій покорі дала йому таку відповідь.
Оскільки це залежить від моєї волі, то я бажала би завжди залишатися дівчиною і присвятити себе служінню Богові в цій святині в подяку за ті великі добродійства, яких тут зазнала. Я ніколи не думала про заміжжя, не прагнула цього, бо вважала себе нездатною до виконання обов'язків заміжньої жінки. Таке моє бажання. Але ти, о пане, який заступаєш Бога, кажеш мені, що, згідно з його святою волею, повинно відбутися в майбутньому.
На те священник промовив.
Моя доню, Бог приймає твої святі прагнення, але подумай, що серед ізраїльських дівчат нема жодної, яка б уникала заміжжя тоді, коли всі очікують прихід Месії. Тому кожну, яка збагатить дітьми наш народ, називають благословенною і щасливою. І в стані заміжжя можеш служити Богові правдиво й досконало. Будемо молитися та благати Бога, аби його рука визначила рівного тобі нареченого з роду Давида. Нехай це буде той, хто найбільше подобається його Божій волі. Молися і ти, палко, щоб Бог поглянув на тебе, а нами керував у наших намірах.
Це все відбувалося за 9 днів до своєрідних заручин. Пресвята Діва палко молилася до Бога і серед сліз зітхань постійно просила Його, щоб сповнилась свята воля Всемогутнього. В один із цих 9 днів їй явився Господь і сказав:
Моя улюбленице і голубко, розвесели своє серце і не засмучуй його турботами та побоюваннями. Я чую твої зітхання і зроблю все так, як треба, а моя святість покерує постановою священника. Власною рукою я визначу твого нареченого, який не тільки не буде перешкоджати тобі у виконанні твоїх святих прагнень, але завдяки моїй ласці буде тобі в цьому допомагати. Віднайду тобі досконалого мужа, любого моєму серцю, виберу його з-поміж своїх слуг. Сила моя не обмежена, не забракне тобі моєї опіки та допомоги.
Тим часом надійшов день, коли нашій цариці Марії виповнювалось 14 літ, і прийшли до храму всі неодружені юнаки з покоління Юди і з роду Давида, які були тоді в Єрусалимі. Між ними був один на ім'я Йосиф. Він народився в Назареті і жив в цьому святому місті, і походив з царського роду Давида. Мав тоді 33 роки, гарну постать і лагідне обличчя, був надзвичайно скромним у житті, відзначався досконалою чистотою у вчинках і думках. Зі святими нахилами уже на 20-му році життя прийняв обітницю чистоти. Був родичем Пресвятої Діви у третьому поколінні, вів надзвичайно чисте і бездоганне життя. Коли юнаки зібралися в святині, відмовили зі священиками молитву, а Бог через ласку Святого Духа надихнув їх на думку, щоб кожному юнакові вручити суху галузку, Всі благали про чудесний знак, яким Божа велич вказувала би на обранця для Марії. Оскільки всі знали як про побожність Марії та вірність звичаям, так і про те, що вона є первородною та єдиною зі своєї родини, тому кожен з них прагнув взяти Марію за дружину. Лише покірний Йосиф вважав себе негідним цього щастя. Крім того, пригадав собі давню обітницю чистоти і вирішив її дотримуватись, шануючи і поклоняючись Пресвятій Діві Марії значно більше, ніж інші. Тому Йосиф з покорою поклався на Божу волю. Під час молитви всі побачили, що тільки в руці Йосифа розквітла галузка. Одночасно прекрасна біла голубка з'явилась над головою цього святого чоловіка. Бог промовив до серця обраного.
Слуго мій, Йосифе, Марія буде твоєю улюбленицею. Прийми її з пошаною і честю, бо вона радість моїх очей, справедлива і чиста тілом та душею. Роби все, що Марія тобі скаже.
Святий Йосиф став обраним Богом улюбленцем Пресвятої Діви Марії. Коли Пресвята Діва з'явилася перед всіма, здалося, що це ангел, а не людина. Такою незрівнянною була її краса, дівоча чарівність і врода. Потім священники повінчали їх. Цариця неба зі сльозами на очах попрощалася зі священниками та просила їхнього благословення. Так само прощалася зі своєю наставницею. Потім відправилася разом з чоловіком до Назарета, родинного міста цієї щасливої пари. Йосиф народився в цьому місті, але через створені Богом обставини мешкав у Єрусалимі, бо саме тут мав зустріти своє велике щастя, став опікуном тієї, яку Бог призначив своєю матір'ю. Коли прибули до Назарета, де після смерті батьків Марії залишилась хатина, молодят відвідали друзі, щоб привітати їх. Після виконання приписаних звичаями товариських обов'язків, свята пара спокійно замешкала в своїй хатині. В перші дні Пречиста Діва повідомила своєму чоловікові, що вона вже змалечку склала обітницю служити Господеві і бути дівчиною. Святого Йосифа дуже втішили ці слова. Він сказав, що ще в 20-річному віці пообіцяв Богові зберегти непорочність. Всемогутній наділив святого Йосифа ласкою досконалого панування над собою, завдяки чому він у прекрасній чистоті міг служити своїй улюблениці Марії.
цим сповнювати Божу волю. Згодом майно, яке залишилось після батьків Пресвятої Діви Марії, Йоакима і Анни, поділили на три частини. Одну віддали до святині, де жила Марія, другу – як милостиню вбогим, а третю Йосип узяв у своє володіння. Пресвята Діва обрала собі лише одну турботу – служити своєму чоловікові і виконувати домашні обов'язки. Святий Йосиф знав теслярську справу. Він запитав Марію, чи погоджується вона на те, щоб він займався цим ремеслом, аби так прислужитися їй і заробляти для підтримки бідняків. Наймудріша діва цілковито погодилася з тим рішенням Йосифа, заявивши, що прагне з волі Бога жити в убостві й в міру своїх можливостей допомагати бідним. Незабаром між святим подружжям виникла дивна суперечка про те, хто з них керуватиме усім ходом справ і наказуватиме іншому, бо кожен з них не хотів зверхності. Перемога отримала та, яка була найпокірнішою. Пресвята Діва Марія не хотіла порушувати природного порядку, згідно якого чоловік є головою родини, вирішила в усьому коритися своєму чоловікові. Попросила для себе лише одного – можливості допомагати вбогим, на що святий Йосиф охоче погодився. Щодня святий Йосиф робив для себе нове відкриття, пізнаючи незрівнянну і навіть загадкову велич Марії, повну чудесної мудрості, покірності, чистоти, ніжності, краси і усіх інших чеснот. Вона набагато перевершувала його уявлення. Він дивувався, захоплювався, зворушувався, але не забував дякувати Богові за те, що предвічний Бог понад усі його заслуги обдарував його таким другом і такою дружиною, аби їхнє спілкування було приємним та радісним і стало початком найвизначнішої з усіх справ, які Господь мав здійснити з усією своєю всемогутністю. Отець Небесний розпорядився так, що Цариця Неба своєю присутністю розбуджувала в Йосифові найвищу повагу. Променистим блиском небесного світла ясніло обличчя нашої цариці. Не можу більше стримувати свого прагнення оголосити щасливу долю святого Йосифа, єдиного обранця Божого. Якого ж благовоління і якого щастя ти досягнув, о Божий чоловіче, що з усіх дітей Адама тільки про тебе можна сказати: сам Бог був твоїм єдиним сином. Предвічний Отець віддав тобі свою доньку, син – свою справжню матір, а Святий Дух довірив тобі свою улюбленицю.
зробивши тебе своїм заступником. Ціла Пресвята Трійця довірила тобі свою єдину і свою обранку і назвала її твоєю улюбленицею. Чи розумієш свою значимість, чи усвідомлюєш своє підвищення, чи знаєш, що твоя улюблениця є царицею неба і землі, а ти – сторожем Божих скарбів? Задумайся, о святий муже, над своєю винятковістю і визнай, що ангели та серафими сповнені, якщо не заздрості, то принаймні подиву, захоплюючись твоєю долею і таємницею, яка криється в твоєму шлюбі. Від імені всього людського роду в честь такого щастя складаю тобі вітання. Ти скарб, в якому сховано все Боже милосердя, ти володар і чоловік тієї, яку щодо величі перевищує лише сам Бог. Ти найбагатший і найщасливіший зі всіх людей, а навіть від усіх ангелів. Слова цариці.
Моя доню, на прикладі мого життя з моїм великодушним опікуном, дарованим мені Богом, ти пересвідчишся, що дуже помиляються ті, хто в одруженні шукає оправдань для своїх недосконалостей. Для Бога нема нічого неможливого, як і для глибоко віруючих людей, котрі з повною довірою віддаються Божій волі. У домі мого улюбленця я вела таке ж святе життя, як і в храмі. Принаймні одруження не змінило мого настрою, моїх прагнень, ані моєї волі любити Бога і служити Йому. Одночасно я старалася виконувати всі подружні обов'язки згідно з бажанням Господа. У цьому допомагала мені Божа ласка, а Його потужна рука виконувала всі мої прагнення. Так само Бог чинив би з усіма людьми, якби вони зі свого боку докладали всіляких старань. Люди, котрі бачать гріх у самому подружньому житті, ошукують себе, бо причина людської недосконалості полягає не в одруженні, а в піднесенні власних уподобань понад Божу волю.